Хто це я раз?
Да, я...
Хто це такий?
А, хз, один із їхніх, наверное.
Ти можеш прокачатися.
Ну ти чуєш чотириста майже.
Ага.
Я знаю, що я можу прокачатись. Просто що саме? Climax Power.
Клімакс? <laughs>
Hit. Time of Destruction. Ще один хіт. Ще одна есенція.
І все. І телекомедія. У!
Головою добив.
Ага, прикольно. Що, роз... розфіген. У!
Оба.
Відкрив нам двері.
Ну да. Як зазвичай, по класиці.
Ну да. Там щось лежало. А, бутиляк. Тут.
А, не можу достати. Так.
Фіолетовий це що? Йому страшно.
Да. Фіолетовий страшно.
Напугав хлопця. Що ти?
Ну що ж.
О.
Пінка. Пістолет.
Нормально.
Спасибо. Так. А, мій пістолет. Забрали.
Просто по ступеням ні. Там ще цього лічилка була.
Та я бачив, але вони двері закрили. Бем. На хер.
Ха. Це що, приставка там валяється на полу чи що?
Та ні, якісь бумаги, наверное.
Ні, на якусь приставку похоже.
Бум. Уходь звідси.
Ух.
Так. Тут нічого нема.
М.
Пелік. Що він тут робить? Це жилий дом? А, це ж заброшка точно. <laughs> Але, можливо, раніше ще був жилий дом.
Ага. Так.
Ондо, лічило.
Лічилка. Тафлес Z Б. Це добре.
Ой! Нормально. Ой-ой-ой, дядя! Тікай від нього.
Так. А, ти ж срака. На. Так.
М. Опана.
Я теж тепер мощний.
Ой. Не такий мощний. Йоп!
Ладно, у мене є есенція тепер.
Оу.
Я щось завтикав за це.
Нормально. Це ж не, хіба не той, що ти в нього кинув?
Да.
Він ж не стріляє.
Та я бачив ноль патронів.
А, да, це реально якісь газети. Вони просто здалека виглядають як якісь, не знаю що. <laughs> Вспомнила приколи я і моє зрение.
Ага.
<laughs>
Оба.
Тобі мішають якісь короб'яки піднятися на верхній етаж? Та ну пац...
Ну, це от я тобі скажу, самий е, виносящий буде босфайт серед всіх.
Нішики?
Ні, це не нішики.
Фу.
Це цей сержант сраний.
Хто?
Про кого ці говорили в началі? До того, як ми почали цей, підніматися по цьому зданні.
А, це раз? Окей.
Да.
Дали нам якогось лівого мужика побити. Нащо він нам надо? Застряв в углу. <laughs> Досить, він же все.
Я просто намагався <laughs> підібрати пістолет.
Він іспуганий, а ти його ще вбив. <laughs>
Ага. Злякав і замочив. Назад. Один патрон ще є.
Там хілка ззаді була, чи мені показалось?
КЗ. Може і хілка.
Це світилось просто. Позаді.
Да, именно так все і було. <laughs>
<laughs> То подивись, немає? Ні. Да, ні, чекай, там щось є, ні? Ні, показалось. Бета, бери бету. Блін, ні, бери цю, бери цю, бери цю. О!
Та він вже від кровопотері від пістолета.
Опа. <laughs> Серйозно.
Да. Я ж кажу, все так і було.
Ну да. <laughs> Один удар ти не можеш так зробити. Е. О, там за коробками щось. Це мінімум. Це Minion ікс ікс.
Да.
А! Треба випити. <laughs>
Точно. Сначала слабенькі самі.
Е, Було б смішно, якщо б ти, типа, береш, щоб його з'їсти чи випити, і показується цей, поки ти б'єшся, ти їш. <laughs>
Ах ти ж срака! Я не побачив. Ні, ну а в фільмі же ж так показали, що ніби цей.
Так? Там щось таке було, але я забула.
Да, йо, він весь ізранений, е, пішов битися з Нішики, а потім він достає Стамініана, починає пити.
<laughs> Ні, ну, смішніше іменно щось їсти, іменно якісь там ці суші чи булочки, чи ще таке.
Та опять обезболив.
А он до там за... за... Там, де перше, перше, куди ти заходив, отам о, там був якийсь цей. Ладно. Фіг з ним. Там просто хілка була якась.
Все було так задумано.
В дверях до цього, типу, до того, як ти сюди зайшов.
Та я поняв. Хватит це повторювати.
Отам.
Хрен. Лисий.
Не.
Разве що. Ні.
О.
Ні. Та нічого. Нічого там нема.
А виглядає як вход.
Все, улітаєш.
Іменно отак. Яй. Пістолет.
Именно так, да.
Купа коробок.
А, алло!
Йо-моє! Це що, що?
Хорошанранер.
Хілка. А, ось о вона.
Ой, я.
Вот вона з цієї сторони. Поняв? Це вход іменно там.
Ага. Я йому носа розкласив.
І він ще не, не виробився?
Та дивися, скільки у нього хп.
А, я не побачила. Мені телефон закриває просто.
Бем.
В тебе теж що, треба щось випити. Поїсти. <laughs>
Да, у мене ще й повністю цей. Інвентар забитий, можна так сказати.
М. А, рука. Кричить. Як будто.
Пендаля магического дав.
Угу. Де там так? О, його криша. А, з пістолетом. Ау!
Пон.
Скрутився. Він що, в своїх <laughs> стріляє чи що? Хапай його пістолет. Та, вже нема смисла.
Пон.
Б. Не.
Я не можу його взяти.
<laughs>
Пригай.
Ой-ой-ой.
Ой.
Фу. Оп. Ого.
Ага.
Це напоминає то, як ми тоді на цей, на корабль піднімали.
Да, да. Так, я піду за тим пістолетом.
Ура! Опа.
Так, хілка.
Треба ще щось випити.
Всіх виробив. А, це вже пустий.
Пустий.
Ножик. А, там пригати треба. Так що пофіг.
М.
А, ні, нож остався.
Пістолет. Ого! Defeat сто enemies using weapon. Ось о.
Так.
Хілка, хілка.
Ну, у мене фул.
А, забита. Поїдь.
Так.
Стаміня на стаміня розміняв.
Нормально. Он ще в углу в коробках.
Дробовик.
Ой-ой-ой.
Чувак, у мене дробовик.
Нема.
А, нема, в смислі? Де мій дробаш?
Це не дробаш! А! Хорошо, що вони зброю не піднімають. Ух.
Ладно.
Ні, в нього дуже багато хп. Геть занадто. Відпусти.
Ти достав.
Палкою. Чи цією фігньою.
Бочкою. Фігньою.
Ну, я іноді забуваю слова.
Я так і понял. Бем. Бем.
Оця в коробках.
Патика.
Не!
Дуже мені помогла патика. Дуже.
Вообще не, не, не поб'єшся толком. О. Та куди ти її? Вона якась медленна.
Вона не те, що медленно, я не розмахнутися нормально не можу.
Ти просто розмахнешся в, типа, в одну сторону, а він в другу вже увернувся.
Викидаю. Випала палка. Так, десь тут був.
Пістолет?
Ноль.
Анду.
Чотири.
В, в коробках.
Ну, у мене повно вже. П'ємо.
ікс ікс. А! Ніфіга собі, дядько. Ой-ой!
Победа.
О! Чотенько.
А, точно. Чекай! Братане.
桐生さん、邪魔し ないでください。
Кірю-сан. Будь ласка, не заважай.
黙る。
Заткнись. Не підходь ближче.
近づかんでください。これ以上あん たに組 荒らされたくないんだ。
Ти достатньо натворив діл для нашої сім'ї.
Тобі не соромно цілитися у Шінджі?
お前、シンジに銃向け て恥ずかしくないのか。お前らの兄貴分だ。
Він перевершує тебе за рангом.
悪いの は田中のおじきです。
Це його провина.
親に背向けて組裏切って、錦は 東上会を裏切ってる。
Він повернувся спиною до свого патріарха, він зрадив сім'ю, і Нішики зрадив Тоджо клан.
本当 の裏切り者はどっちだ。
Тому хто реальний зрадник?
うるせえ。
Заткнись!
俺た ちには親が絶対なんだ。
Для нас патріарх абсолютний!
親殺しが口 挟むんじゃねえ。
Вбивця патріарха не може гівна сказати.
撃ちた きゃ撃てよ。
Тому давай і стріляй.
シンジは撃てて、俺 は撃て ねえのか。
Ти можеш застрелити Шінджі, але не мене? Що ж ти чекаєш, дурачок?
何ちんたらやってんだバカ野郎。
Казуто Арасе, сержант родини Нішикіяма, дочірня компанія клану Тоджо.
おい、
Рейна!
さっさと弾いて 終わらせろや。
Просто застрели його і покінчи з цим.
蜂の巣にしてやる。
Чуєш ти, бляха? Арас підарас! Вибачте, але це піздець. А?
Ага.
Кончений.
От, да.
О, піздець.
Ага.
Хоч я вже собі проспойлерила твоєю е, реакцією на моє питання. Я знала, що вона помре, але в мене була надіжда, що може все-таки ні.
Да. Я сам не хотів, щоб це було правдою, чесно скажу.
Це піздець. Кончений, бляха, ти придурок. На, ну, блядь, чого? А він вообще хто?
Говноєд.
Він, типу, м, підлеглий Нішики?
Да. Говноєд йобаний. А, звідки? Убійця.
Ай-ай-ай. Заховався?
Ти, ти серйозно зараз?
О!
А, може, коробкою його? Ой, чи бочкою.
Не вийде.
Він як, знаєш, якийсь цей з матриці. <laughs> Не, не, в очках.
В тому-то й діло. Так. Так. Ой.
Ще й музика в нього така. <laughs> Не знаю, щось мені матрицю напоминає. Чогось.
Ну це заглавна музика гри.
Ні, я знаю. Просто про те, що чогось вона мені хз. Іменно той момент там, де, ну, до цього був.
Не відхиляєшся, падлюка.
Тебе забитий інвентар.
Та я бачу. А, один на X є.
Ой, воно взагалі мало вдома. О, Роял? Це нормально?
Да. Ну а що ж? Собака. Ненавиджу цю падлу через ці стани.
Пістолети. А, хиляється. Оу. Оу.
Не зря я в коматі вчився, як... А!
Треба ще поїсти.
Як уворачуватись?
О, да. Вообще да. Куди ти стріляєш? Ай.
Ну, куди він націлився, туди і стріляє.
Ні, просто я про те, що ти йому в спину б'єш, а він стріляє во время цього.
Пошел нахер, козел.
У! Нарешті. Кончили його.
Братане,
すいません。
мені так шкода.
最後まで。
Останнє...
シンジ。
Шінджі.
か、風間親 さんは明美。
Казама-сан з жінкою на ім'я Акемі.
預けました。お、
Вона моя дівчина.
女です。わかった。
Зрозумів, Акемі.
明美だな。
Братане.
兄貴。
Ось це.
シンジ。
Шінджі. Ти...
し、シンジ。
Шін... Шінджі. Шінджі! Розділ одинадцятий. Честь і людяність.
残念だったな。
Це дуже шкода Шінджі та Рейна.
シンジとレイ ナは。
ここ以 外 に頼れるところがな かっ
Я не мав нікого, з ким міг їх залишити.
分かってる。
Я знаю.
できる限り手厚 く 葬ろ
Я проконтролюю, щоб було нормальне поховання.
た。ああ。
Так.
すまん。
Дякую.
う。明美？
Акемі?
そうだ。
Так.
シンジは確かに そう言っていた。
Це останні слова Шінджі.
しかし、そんな 名前の女、いくらでもいるぞ。
Але тут багато жінок з цим іменем.
そ れだけじゃな。
Вона як голка в копиці сіна.
いや、そうでもねえ。
Що ж, навіть так.
あ？
錦 山組の田中の頭は、実は風俗好きでな。
Танака з сім'ї Нішикіяма, так скажем, фанат дорослих розваг.
知ってたか、桐生。
Ти знав про це, Кірю?
まあな。
Трохи.
ここ何年か、奴が通って る店がある。
Є одне місце, яке він відвідує вже кілька років.
桃源郷っ てそうだ。
Банний салон називається Шангріла.
そこのナンバーワ ンが確か、明美。
І номер один дівчина там – це Акемі. А це має сенс.
ただしだ。
Але зачекайте, це не стандартний банний салон.
そこは普通の店じゃない。ビル一軒丸々倉庫になってるが、看板もねえし、パッと見じゃそれとわから ねえ。
Уся будівля – це банний салон. Ніяких вивісок, нічого, збоку не видно.
しかも、一 回遊ぶのにひゃくまんはかかる。
І щоб зайти туди, коштує крутий мільйон.
ひゃくまん。
Мільйон? Місце переповнено зірками та моделями.
現役のタレントやらモデルやら が働いているんだ。
選ばれた人間の遊び場さ。
Це пісочниця для багатих та знаменитих.
Дядьку, а що таке банний салон?
Хм, а, щось типу бані вдома або щось типу сауни.
まあ、風呂屋だ。いや、サウナ。
Не вплутуй мене в це.
Як публічна лазня?
いや、それとも少 し違って、その、
Ну, не зовсім, це більше як...
Ви вже колись були в одному з таких, дядьку?
Га?
あ、
Е, а, е, що ж?
まあ、
Хі-хі. Підловила. Я знаю, що це. Я вже достатньо прогулялася цим містом, щоб знати.
こりゃ一本取ら れたな。
Вона підловила нас тут.
桃源郷に入るには桃源郷の会員証が必要なんだ。
Я не знаю, це якийсь пиздець.
Ага.
そうだ。
А, так.
新名と今
Я
А...
はピ。
надіялась, що він не помре. Я надіялась, що він, типа, просто поранений сильно, його відведуть в якусь лікарню і підлатають, і все буде добре. Ні, бляха, він теж помер. Ну це що за піздець?
Угу. Ну, того я і говорив о, завжди, що ніби розробники ненавидять Кірю. З ним
Tough life. Все время. На, на цей.
у нього вічно tough life.
Це тяжко якось, я не знаю.
Да.
А,
Так, я позберігався. Продовжимо вже потом.
да, на цьому поки закінчимо, бо трошки тяжке це його проходження. Щось пішло.
Да. А лишилося дві глави. До речі.
Я знаю, ти казав, що дванадцять. Ага.
Одна з пане Шимано, друга Нішики.
Мануші. Всі.
Да.
Так, добре, тоді дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.
Да. Всім дякуємо і всім па-па-па-па.
Па-па!